Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Чи полюбляєте ви тему Гаррі Поттера? Якщо так, то ходімо малювати разом зі мною. Сьогодні ми з вами будемо створювати чарівну кулю на тематику Гаррі Поттера. Для початку ми з вами намалюємо лінію горизонта та визначимо висоту кулі. Далі ширину. Намалюємо прямокутник, в який ми будемо вписувати наш головний елемент композиції. Та промалюємо саме чарівну кулю. Вона в нас знаходиться на підставці, тому ми розділимо: верхня частина більша, нижня менша. Куля має форму кулі, тому вписуємо кулю. Стираємо, якщо щось у нас вийшло за рамки. Наводимо головну лінію, щоб вона у нас була одна, ми розуміли, що це у нас головна лінія. Все зайве стираємо. Куля промальована. Тепер намалюємо для неї підставочку. Потрібно провести діагональні такі лінії. Бачите, вони йдуть не рівно, а трішечки, да, ніби в куточок так ідуть. Діагональні називаються. І з'єднати їх ось такою дужечкою, щоб в нас вийшла підставочка нашої чарівної кулі. Стираємо все всередині, щоб вона нам не заважала. Далі намалюємо донишко, обводочку таку в нижній частині.
Далі у нас буде вивіска на кулі. Вона буде мати форму прямокутника, але не звичайного прямокутника, а трішечки заокругленого по формі підставочки. Так само такі дужечки і бокові частинки. Заокруглений прямокутничок. Триматися ця вивіска буде на болтиках. Ми їх з вами промалюємо по кутикам. Напишемо надпис, можете написати Гаррі Потер, чи може ще щось ви хочете написати. Так, написали. Всередині кулі у нас буде намальований потяг, на якому Гаррі Потер потрапив до школи. Для цього нам буде потрібно провести також таку діагональну лінію. Це будуть рейси, по якому буде їхати потяг. Також на задньому фоні розділимо кулю навпіл, на стінах у нас будуть такі арки, вікна у формі арок. Та товщина арки видніється з правої сторони. Промалювали. І далі потяг. Для цього нам потрібно намалювати спочатку коло. Пам'ятаєте, так, як виглядав той потяг? Коло. Всередині стираємо. І далі сходяться лінії. Раз, і це у нас є вже. Так, промалюємо нижню частину. Це в нас де будуть розташовуватися фари. Такий довгий, тоненький прямокутничок. І розташовуємо всередині фари. Вони будуть у нас світитися.
Також на передній частині потяга також є такий величезний фонарь, він світить також. Тобто у нас буде три фонарі, так? Далі зробимо обводочку потягу. І додамо різні дрібні деталі, які нам буде видно. Там шурупчики, гаєчки закручуються на потягу. І промалюємо також ще димохід потягу є, так? Ми бачили, як він, коли їде, з нього виходить пар. Далі поділимо його на три частини, поділили дві смужечки. І у нас на третій частині вже будуть починатися там купе, там уже у нас з'являться віконечка, які будуть світитися. Там уже буде дах. І домалюємо ще один димохід. Трішечки менший за розміром. Також в цій чарівній кулі в нас ж буде ще сніжок. Знаєте, так? Коли перевертаєш цю чарівну кулю, то в ній починає йти сніг. Спочатку ми з вами намалюємо зараз великі, найбільші сніжинки, потім побризкаємо, і в нас буде ще дрібний сніжок. І на фоні, на столику в нас буде ще лежати шарф Гаррі Поттера червоно-помаранчевий.
І у кулі на верхівці також буде присутня така частинка золота. Стираємо зайве на фоні. І далі будемо продовжувати малювати фарбами. Приготуйте акварель. Для початку ми будемо малювати всередині кулі голубо-синіми відтінками. У нас композиція буде без фону, тому набрали голубий і зробили обводочку. Прибрали фарбу з пензлика, вимили, набрали трішечки водички, трішечки і розтушували контур. Розмиваємо. Знову вимиваємо, прибираємо водичку, розмиваємо, щоб у нас вийшов переход. Куля, вона в нас скляна, тож на ній повинні бути білі залишені частинки, називаються бліки. Тому відступаємо і знову робимо чітку лінію. Це буде в нас блік, ось це буде блік. Далі ми робимо все те саме. Оминаємо сніжинки і вже починаємо оминати потяг. Знову розтушовуємо. Чіткий контур залишаємо тільки по ліву сторону, тобто ось тут. Праву сторону так само проводимо чітку лінію.
До потягу зафарбовуємо, вимиваємо пензлик та розташовуємо в ліву сторону, розмиваємо водичкою. Але водички на пензлику дуже багато нам не потрібно, зовсім трішечки. І легеньким голубеньким заливаємо все, що в нас залишилося на кулі. Набрати темно-синього та пройтися по горі темно-синім. Та понизу пустити можна ось такі смужечки, щоб наша куля засвітилася. Далі низ кулі, він буде в коричневих відтіночках. Спочатку світло-коричневим. Розфарбовуємо. Далі набрали темно-коричневий або змішали коричневий з чорним, щоб його утворити. І пропрацьовуємо тінь по ліву сторону, тіньова частина. Чорний і знизу обводимо чорною фарбою. Розмиваємо.
Також можна трішечки коричневого темного запустити і по праву сторону, щоб створити таку заокруглену підставочку. Як ви вже зрозуміли, найтемніше це в нас по ліву сторону, тобто світло падає з правої сторони. Тому ми набрали темно-синій і робимо тінь з лівої сторони. І розтушовуємо її знизу. Розмиваємо водичкою. І в нас виходить такий гарний перехід. Далі у нас шарф. Всі ми знаємо, що він у нас має червоний, такий червоно-бордовий колір. Щоб зробити його бордовим, можна додати коричневого в червоний. Також можна додавати відтінок фіолетового, або червоний з фіолетовим та коричневим, або просто червоний з коричневим. Поки червоне підсихаємо, помаранчеве не починаємо промальовувати. Червоний підсох. Намалювали бахрому і повертаємося до потяга. Потяг в нас має чорно-червоний колір. Найтемніше, пам'ятаєте, да, по ліву сторону. Колеса.
чорні. Змішуємо сіренький колір, це білий та чорний, і далі працюємо сірим. Далі червоний. Останній це у нас уже купе, там світиться віконечка, вони в нас такі жовто-помаранчеві. Світло в них уже там включено. Нам також потрібно темно-сірий колір всередині вікон, вони в тіні повністю. Зафарбовуємо. Далі набрали коричневий, зафарбуємо димохід, жовтий, це в нас буде ніжно-ніжно-жовтий, це буде світити світло.
І якщо червоний вже підстиг, дуже-дуже світло-сірим зафарбовуємо обводочку. Далі набираємо чорний і доповнюємо нашу композицію маленькими деталями. Це в нас були різні болтики, гаєчки чорненькі. Жовтим кольором верхівку кулі зафарбовуємо, такий золотистий, та золотистим зафарбовуємо напис, розфарбуємо таким жовто-помаранчевим смужечком. Набираємо світло-білий і запускаємо сніжок. У нас поки композиція підсихає, нам ще потрібно промалювати напис та фломастерами промалювати різні маленькі дрібні деталі. Тож чекаємо, поки наша композиція трішки підсохне, і повертаємося до роботи. Візьмемо чорний маркер, фломастер, намалюємо обводочку. Елементи. Найтемніше це у нас по ліву сторону. Додаємо штришки. Обводимо віконні рами. Напис.
Таким. І пишемо. Гаррі Поттер. Чарівна куля на тему Гаррі Поттера у нас готова. Всім дякую за роботу. Гарного вам дня, вечора. До нових зустрічей!